І усім привіт! Це знов Battle Cats. Я всіх продав чи активував, ну кого як. І тепер у мене дуже багато цього. О! Ще й якісь награди. Cat Jobs якісь і Lair Chopper. Я не знаю, що це все. Cat Guide. Тут у мене три нових кота з прошлої серії. Там я ось відкрив 12 рідких капсул якогось суперфестивалю і одну там, де Red Booster. Із Red Booster мені випало ось Apple Cat. А із того суперфестиваль якийсь мені випали ці коти і ось цей з ноутбуком. Ось. А, десь там у мене ще є кіт у ванні, я його не юзав. А ні, немає, значить. Немає, немає. І на цьому ми будемо продовжувати. Зараз ми будемо апгрейдувати котів. І я знаю, кого я дуже хочу прокачати. Я не знаю чому, але я про нього цей вспомнив. Ну, цього теж я хотів раніше, але. Що? Торкет. Ну, ви бачите, наскільки це круто? Ось, потім зайдемо і побачимо. Шаман Кет, я про нього теж, ну, вспомнив, тому що він мені випав йому. Який страшний кет. І про Cat Gangster. Я навіть ну, його віддав не на опыт, а для того, щоб прокачати цього кота, і він сильно не помінявся. Ой, не змінився. Вибачте, будь ласка. Далі, кого я ще хотів колись прокачати? Psycho Cat, Omnjo і все. Кого будемо качати? А, і Garden Cat. Чи то була просто ошибка. Я хочу прокачати Psycho Cat. Я не знаю чому, але я думаю, що там буде щось дуже круте. Neo Psycho Cat. Ось це круто. І Omnjo. А, нам не вистачає грошей. І ми летимо. Я хочу просто побачити ось тут Cat Guide, я хочу побачити цього вікінга, бо у повний рост ми можемо лише тут його побачити. Ось ми заходимо сюди. Вау! В А У. В А У. Вау! Просто дуже крутий кет. І я хочу його екіпірувати, бо, ну, він буде. Так, далі, далі, вибачте, знов відволікся. У ділах.
Ось і пунь. Торкет. Далі Necromancer Cat. Так, я зараз буду міняти на нових прокачаних. І Cat Ев щось там. Але по назві так крутий кет. До речі, я завжди. О, і Неопсайко Кета. Давайте, замість цього. У нас команда прям котів якихось. Хоча у нас є команда котів. Ну, неважливо. Заходимо у перший світ. The Battle Cat Racing. Чи як це називається? Ну, нам за нього давали лише Монеко, тому. Ось. Далі, далі, далі. Що я хочу накопити зразу. Чому я саме у цьому світі? По-перше, тут некромант кіт дуже стрьомний. Йо-моє! У мене якийсь приступ був тільки що. У мене кіт, ну, я сижу біля точилки кота, і він пішов поточити кіхті. І я про це не знав. Фух, у мене майже серце зупинилося. І що б я робив? Ну, добре. Зараз не о цьому. Так. Я прокачав усього 4 кота. Кета. Котета. Котета. Котлета. Мені у Бравл Старсі, до речі, якщо ви не дивилися. Якщо він вийде потім після цього. До речі, у мене іноді ролики, так як я у один і той же час знімаю декілька, то у мене ролики виходять завжди у різній послідовності. Тобто я можу сказати, ну, у мене спочатку може вийти відео по Майнкрафту, де я буду казати, що це останнє на сьогодні. Потім у мене вийде відео про Бравл Старс, де я буду казати, що я ще буду грати у Майнкрафт. Тобто ось так воно у мене може виходити, і це буде короткий ролик, але. І всім до побачення.